А затишок співає, мов сирена. Не треба воску, я не Одіссей. Вже леви ждуть, і жде мене арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний винайшли не ми. Тут головне дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторенну глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання. Дивлюся я в кривавий ваш туман своїм катам і вмить свою останню скажу, як той, найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас, і ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміхались з вас.